<laughs> Нічим так не ділився. Слава Богу, що вдома, каже. Господь поміг. Да.
100%.
Худий,
Емоції ці хай залишаться там. Почему? Потому що не солодко було там.
Воно на всю жизнь хватить.
Воно на все життя. Но йому ще впереді стільки роботи.
Що, а скажіть, будь ласка, от що ви зараз хотіли побажати всім тим, хто в полоні, хто взагалі люди, які чекають, що?
Його спеціальність.
Щоб дочекалися і мали таку радість, як ми сьогодні маємо радість.
Живі, здорові були.
І щоб Господь допоміг їм всім вернутися додому.
А що тато хоче сказати?
Миру, перемоги.
Да, миру, перемоги.
Так, щоб всі
Щоб всі були вдома, щоб ця війна закінчилася, щоб всі були ми в радості і в спокої.
Діти.
Дуже зморений син, дуже зморений.
Ну, а що
Бо ви, бачу, то зморений дуже.
Питати.
Зморений, звісно, 2,5 роки.
Він не все розкаже.
Так.
Він ще не все.